Але нічого, і ще мені потім доведеться робити підлогу. Хоча підлогу я навіть думаю, в принципі, трішки зробити зараз. Так, трішки підлоги зробити прямо зараз, щоб не тягнути її на потім, а вже все інше ми доробимо потім. Я вам, друзі, зараз покажу, як буде виглядати наша підлога. Наприклад, ось тут білий, тут білий, тут чорний. Тут знову чорний, тут знову білий, тут знову, відповідно, чорний, білий. І ось так. Чорний то не білий, білий то не чорний, чорний то не білий, білий то не чорний. Ну, щось типу того. Не пам'ятаю, як це там швидко казати. Так, чорний то не білий, білий то не чорний. Так, але тут потрібно все правильно збудувати. І тоді у нас буде дуже гарний кінотеатр. Не знаю, чому мені саме подобається ось така підлога, але так, я чомусь дуже хочу її зробити такою. Не якоюсь там іншою, а саме такою. Так, сюди, сюди білий, потім сюди і сюди чорний.